Всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте жовтня і ми проводимо в помідорах останню процедуру. Обрізаємо листя на ньому. Наскільки це можливо. Майже половину, а то може й половину листя, а то може навіть і більше ми обрізається. Тут ось вже обрізано. І з обрізаним листям вигляд у них ось такий. А сюди один ряд обрізаний тут, а другий ні. А тут ще не обрізалося. Ця сторона. З тої сторони один ряд обрізаний, а один ні. Зараз зайдемо туди, де повністю обрізано листя. На ту, на ті проходи. Тут у нас вже обрізано повністю. Порідів. Трошки листя для фотосинтезу оставляється, щоб було чуть-чуть, а так вбирається більша, більша половина, мабуть, листя вбралася з кущів. Помідор спіє погано, тепла немає. Надію, що зараз після цього, як листя вбрали, то він почне чуть-чуть спіти краще, трошки більше сонця буде, більше світла. Листя обрізається, не так буде сіра гниль цеплятися до нього. Так сказати, профілактика теж від сірої гнилі буде. Вже трошки-трошки починає де-не-де спіти. Так, листя убране, видно ту стінку, а в цю сторону, тут де не убрано, тут вже набагато густіше. Ця сторона і ця сторона.